Сьогодні хочу поговорити про серіал SEVERANCE. Українською він перекладений як «Поділ» чи «Розділ». Взагалі SEVERANCE з англійської перекладається як коли робітника звільнили і дають йому якусь за це компенсацію. Разделение – это немного друге значення. Ну, англійською це separate, розділіть, поділити. Ну, окей, не будемо на цьому акцентувати увагу. Я бачила, що люди дивляться цей серіал, але я не дуже люблю оці всі серіали, типу фантастичні, там якісь... Я не люблю взагалі про теорію заговора, і цей серіал виглядає як життя людей, які працюють в невеличкій великій, великій корпорації, і їх життя начебто поділяється на два життя, яке вне корпорації і всередині корпорації. І деякі люди кажуть, а, це про Google, це про Apple, оце реально люди втрачають себе, коли вони попадають в цю корпорацію, це зло. І я дивилася цей серіал з відкритими очами, я офігівала від сенсів, які там вшиті, і я хотіла про це поговорити з кимось. І я почала гуглити, дивитися огляди інших блогерів, які начебто відкривають таємниці серіалу і кажуть, ось, насправді це те, це те. І ніхто з оглядів, з блогерів не розказав те, що побачила там я. І я була дуже здивована. Чи це то моя фантазія, чи кожен бачить своє. Я не знаю, але я хочу з вами про це сьогодні поговорити. Взагалі, я хочу сказати, що ідея будь-якого мистецтва – це те, щоб людина через це мистецтво побачила себе. Тому абсолютно тупо було у наших школах писати оці твори, типу, о, так, діти, ви там прочитали там «Війна і мір», і пишіть, що хотів сказати автор. Людина бачить тільки через свою призму, який в нього є паттерн, які в нього є програми, от таке він побачить і в іншому. І А автор, можливо, взагалі щось інше мав на увазі. І оцим, мені здається, красивий цей серіал, його вважають там великим, найкращим, він вже отримав купу нагород. Почали знімати його в 2017 році, навіть до ковіда, уявляєте? У 22-му році вийшов перший сезон, і ось зараз вийшов другий сезон, але я подивилася ось тільки зараз <laughs> всі ці два сезони за тиждень. І це було неймовірно прогрузка нових станів, нових енергій, нових інсайтів. Я хочу поділитися. Чесно кажучи, я взагалі не побачила, що це фільм про великі корпорації, про корпоративну культуру. Взагалі про інше побачила. Можливо, тому що я з корпорації пішла там, в 2010 році, це вже дуже давно я не працюю в офісі. Тому в мене інше мислення, бачення світу. Я побачила там абсолютно інше. І ще хотіла сказати, що ви, напевно, багато хто дивився фільми Девіда Лінча, і там дуже часто відбувається абсолютний сюрреалізм, і весь час журналісти намагалися у Лінча запитати, так що ж, розповісте правду, що це за Боб у Лори Палмер був в Твін Піксі, що за треш відбувався на Малхолланд Драйв, що це було за там вухо в синьому оксамиті. І він ніколи не відповідав на ці питання. І я вважаю, що його ідея фільмів була в тому, щоб кожна людина побачила щось своє. І розповідати його мислення, ну, абсолютно не має значення. Тобто він кіно знімав не історіями і конкретними словами, як це робив, наприклад, Вуді Аллен, да? За що мені подобається його творчість. Це дуже-дуже конкретно, ніяких там подвійних сенсів. У Лінч він знімав все образами, мав значення колір, музика, дуже багато було знаків, і він максимально знімав свої фільми як сни, тому що в снах дуже багато всього прошито, що там підсвідомість сказала. Ти розумієш, не розумієш, ну мені зараз сняться дуже дивні сни. І тільки я можу їх розшифрувати. Не слухайте людей, які інші розкривають ваші сни.
Тільки ви можете дізнатися, що там для вас символізує маленьке кошеня, маленькі проблеми чи велику радість. Так от, повернемося до серіалу. Я людина, яка зараз пізнає внутрішній світ, пізнає Творця, досліджує світ, досліджує перехід, досліджує нашу свідомість. Побачила в цьому серіалі абсолютну, точну взаємодію нашого внутрішнього світу з нашим зовнішнім. І наскільки ці світи різні, які там різні правила. Тобто жінка всередині, наприклад, може плакати, грустити, сумувати, але її зовуть, наприклад, там, на якусь вечірку, де буде її колишній, і вона не може йому показати, що вона сумує, тому що це буде означати, що вона прийняла себе жертвою і вона програла. Тому вона йде і одягається в найкраще, класно посміхається, в неї класна посмішка, і ніхто в житті не буде знати, що 2 години тому вона сумувала, і їй було погано і сумно. І оцей розрив між внутрішнім і зовнішнім світом у нас дуже великий. Але я вірю, що зараз в переході цей кордон між цими станами розірветься. Ніхто не буде брехати. Час брехні закінчився. Люди будуть проявляти тільки внутрішні стани. А для цього зараз у нас йде очищення всіх внутрішніх травм, образ старих. Нам допомагають, нас чистять наші наставники, ангели-охоронці, вище я, проводять світові коди для нас. І це супроводжується хворобами. Чистяться не тільки люди, чистяться країни. Ви бачите зараз, які урагани, планета чиститься вогнем, вітром, повітрям, водою. І цього дуже-дуже багато. Я буквально кожен день бачу, що десь там якийсь регіон затопило. Це очищення водою. Всі бачили, що сталося з Лос-Анджелесом в січні. Це було очищення вогнем. І теж відбувається з свідомістю людей, і зі старими програмами, і зі старими страхами. І люди потрошки-потрошки починають згадувати себе справжніми, почути свої справжні бажання. І саме для цього цей підкаст. Зазирни всередину, відповідь собі на питання, а чого ти хочеш насправді? Скажи собі, задай питання, а що б ти зробила для себе, якщо б ти себе любила по-справжньому? Якщо б ти себе любила так, як ти хочеш, щоб тебе любив твій чоловік. Що б ти робила? Ти б плакала, сумувала, сиділа би там в брудної них треніках? Ні. Ти б, напевно, хотіла б кайфувати, жити, танцювати, жити життя, так? І я побачила, що цей серіал реально про те, які процеси відбуваються всередині нас. Блогери кажуть про те, що дивіться, люди живуть життя, і потім вони віддають свої серця корпораціям, і вони там проводять життя, і навіть не згадують, що там було під час в офісі. Вони не знають цього. Вони просто отримують кошти. Ну, тобто він начебто заходить в якусь будівлю, отримує кошти і потім виходить. Але що бачу я? Що люди, які всередині цієї корпорації, як це слово, в скобочках, не знаю, як українською, вони переміщаються у свій внутрішній світ, і там відбуваються історії, вони там закохуються, шукають відповіді на свої питання. І взагалі, якщо ви дивилися цей серіал, тут немає спойлерів. Якщо ви не дивилися, то я можу вам його порадити подивитися. Мені здається, це дуже цікаво для дослідження себе. Саме з точки зору, от як я це розповідаю. Є зовнішній світ, де ми проявляємося, якось там заробляємо кошти, посміхаємося, ведемо соцмережі, а є внутрішні наші справжні бажання, думки і відчуття. І ось всередині цієї корпорації біля головного героя є така статуетка його обличчя, наче, як сказати, ілюзорний його портрет. Блін, не можу описати словами. Я бачу картинку, не можу сказати.
Ну, типу голограма. Типу голограма. І це як начебто натяк, що людина всередині, як вони називають в фільмі, внутрішняк і зовнішняк, інні і ауті, це начебто голограма, неіснуюча людина. Є справжнє життя назовні, але всередині це начебто якесь все неприроднє, не штучне. Але я, чесно кажучи, дуже сильно замислилася, задумалась. А чи не є ті внутрішні персонажі справжніми, а зовнішні голограмою? І внутрішні персонажі, вони взаємодіють зі своїми внутрішніми тиранами, внутрішнім чоловіком, внутрішньою жінкою, внутрішньою дитиною. Там є дослідження. І взагалі, чим займаються робітники цієї компанії? Вони знищують якісь дані. Зараз я розумію, що вони працюють з токсичними емоціями і токсичними програмами. Вони кажуть, як тільки ти побачиш страшні цифри, ти їх удаляй. Я бачу це як наші програми. Ми вже знаємо, що все в світі код, все програма, і ми живемо в світі цифр, і в Штатах це взагалі дуже легко побачити. Кожна вулиці, тут, ну, от Нью-Йорк, він весь в цифрах. Тобто це дуже-дуже зручно, тому що я дивлюся так, о, а де цей магазин? Це пересічення 5 та 46. Я вже знаю, що це біля метро. Але якщо мені скажуть, що це там 5 і 7, то я знаю, що там мені потрібно краще не йти пішки, а поїхати там на автобусі. Тобто це дуже, дуже зручно. І ми бачимо в цьому фільмі, що вони живуть всередині себе, вони знищують оці всі токсичні негативні емоції програми. І мені здається, це те, чим ми зараз займаємося. Ми стираємо токсичні спогади. Тобто я дуже зараз, як кожен день прокидаюся, і я така пуста-пуста, і в мене немає старих страхів, старих програм. Я реально ось просто пустота. І я можу створити для себе будь-який досвід, і мені не потрібно старий негативний токсичне життя, де у мене були страхи чи щось таке. Але насправді ще один дуже цікавий момент.
В фільмі вони кажуть, коли ти прибереш всі погані цифри, читаємо емоції, спогади, думки, то тебе наче і не стане. І це добре чи погано? Я бачу добре, тому що я не прив'язана, і я можу створити себе будь-яку, я можу зробити будь-що. Я можу бути митцем, я можу бути наставником, я можу бути там тревел-блогером. Мені не потрібно чіплятися за мої старі маски чи мої старі портрети якісь, я не знаю. Це вже моє минуле взагалі нічого вже не створює. І взагалі, мені здається, що цей серіал, от якщо дивитися з тієї точки зору, який я розповідаю, не як просто, типу, серіальчик про як корпорації нас знищують, влучають в нас чип і керують нами. Ну, чип – це може бути там ілюзія, типу, ти дуже потрібен цій компанії. Ні, я дивлюся це реально як глибинно, дуже філософський сенс. І мені хотілося б, щоб ви також цей фільм так дивилися. І я бачу, що розділ між зовнішнім і внутрішнім світом піде, він зникне, і ми будемо жити в єдності з своїми частинами зовнішніми, внутрішніми, з всесвітом, зі своїм родом, з Творцем. Ми з'єднаємося і будемо щасливими. Я в це вірю. І ці наші проблеми від того, що ми розділені. Тобто нам здається, Боже, це чоловік, він мене так достав. Але мій чоловік – це моє зеркало, це відображення мого внутрішнього світу. Чи мої батьки, ми можемо сказати, Боже, вони такі ніякі, там погані, мене ображають. Але це відображення нашого минулого світу. І ми його приймаємо. Ось.
Цікаво, якщо ви вже подивилися серіал і зараз, можливо, змінили думку, цікаво почути ваші інсайти і ваші думки з приводу цього. Я почала казати, як ми знищуємо зараз оці негативні програми і негативний досвід, а там вони прям кажуть похоть, жадність, злість і що ще. Насправді я не хочу казати, що з нашої системи потрібно знищувати ці риси. Ну, тобто, похоть, злість і жадність, вони нам служили. І завдяки цьому, там, що була жадібність, ми могли там накопичити кошти там, на хату чи на автівку. Так? Завдяки там похоті ми якось проявлялися. Але мені здається, просто ми зловживали цими якостями. Тому вони робили нам гірше. Я дякую всіх, хто дослухав це до кінця. Дуже цікаво почути вашу думку про цей серіал. Боже, там так багато енергії, що я поки записувала цей аудіо на 20 хвилин, в мене прям я заморилася. Ну, я так все глибоко прогрузила, що в мене <laughs> закінчилася енергія. Тому поставте, будь ласка, лайк цьому аудіо.